Чому Трамп відокремлюється від України? Ну, я в попередньому відео казав ще раз. Це тільки тому, що у нього велика війна з Китаєм зараз. Йому, щоб хтось за когось турбуватися, йому зараз треба думати, як дотиснути Китай. І це всі, що там проти Канади, проти Мексики, оці його дурниці, що там в дупу його хтось цілувати став в чергу. Там, ну, це провокації. Основна його мета зараз потрібно додавити Китай. І так як Китай говорить, що немає альтернативи, ну це Китай залежить від Сполучених Штатів, від ринка Сполучених Штатів. А що таке Сполучені Штати? Це блок зразу із Євросоюзом, із Британією. Це основний світовий ринок. І Китаю потрібен вихід на этот ринок. Якщо його такими пошлинами дійсно обложать, Китаю залишається тільки воювати, ну, військову агресію проявляти, щоб виборювати собі місце. Бо їх там, ну, дуже міцно їх це економіку їхню потріпає ця санкція від Трампа. Ну, не санкція, а оці тарифи. Тому і як Трамп собі уявляє? Трамп уявляє, що Євросоюз та Україна будуть Рашу стримувати, і вони самі барахтатися будуть, і у них всього вистачає. А він для нього зараз не час чимось ділитися, тому що у нього війна з Китаєм, там теж потрібна і зброя, і все потрібно буде, і Тайвань захищати. Тому він, ну, так зажався. Ну і дійсно, між ним і Зеленським такий, не то, що там, я раніше думав, що неприязнь до Зеленського, і за це хтось там казав, що неприязнь. Зараз я розумію, що Трампу просто не до Зеленського, і навіть не до Євросоюзу. Він так, типа, крутіться самі, там, як можете, у вас є Раша, там, ви проти Раші зможете. Ну, він підраховує сили, ну, розумієте, зважує сили. І що ще? Це як оцей американський реслінг, вони люблять оце там пара на пару, коли виставляють, да? І виходить, що, ну, ми союзники Сполучених Штатів, але ми з Євросоюзом окремо бодатися будемо з Рашею, а вони будуть з Китаєм бодатися. Отак сили розтасувалися. Там хто кому зможе допомогти. Ну, тобто комунікація не втрачається, розумієте? Просто зараз, ну, у кожного своя роль. Я так це розумію. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.